Віталій Баталій Шахів грає проти Ярус Я. Індія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто один. Сицилійський захист. Треба все якось залишити фігуру на полі де п'ять. Бажано. А тут поки що не знаю. Так, чисто психологічний хід. Нічого особливого. Спробуємо трошки водички замутити. Так, він відкрив лінію. Фі. За це йому дякуємо. Так, так. Можна так, так і так. Що ще тут є? Не бачу.
Чи слон може підвиснути, якщо він там щось надумає, типу так. Так я просто пішака з'їм. Просто-напросто з'їм цього пішака. Так, це що, provocation, complication? Чи що? Ти не віриш, що я відступну, чи що? Я сам уже не вірю. Я не бачу який сенс в цьому. Може, мати ферзів. Я боюсь цього, не знаю. Так, так. Так, ну просто ховається, що я нічого не маю нічого. Цікаво. Давай міняй своїх ферзів, якщо так хочеться. Якщо ні, ну, звісно. Хто ж сумнівався? Ну хто? Щоб не було слона, можна було б шарахнути тут красиво. Може, надуримо його трохи. Не дуриться. Не дуриться він. Він. Так, і хто мені треба? Ну, в принципі, да, індуси люди такі. Шахові. Самі кого хоч надурять. Ну, треба так грати. Без варіантів. Слона треба тут бачити, хоча. Не знаю. Білим полям будемо грати. У нього, в принципі, зайвий пішак. Неочікувано. Так, він ще мені допомагає трохи. Як допомагає? Він не допомагає. Він мені не, допо... не помічник взагалі. А він хоче туру жі вісім. Давай поки так зіграємо. Є в мене одна ідея. Переставити <coughs> слона.
Да, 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 нема дурних. Якщо я взяв, ти типу хочеш взяти. А, тут з шахом. Дуже серйозний тип. Швидко грає, тактика в нього моментально. Це круто. А якщо тут взяти, це ж не може працювати зараз. Тут шаха в тебе вже нема. Була тактика, але вже нема. Що там задумав? Бери швидше. А ти тут боїшся, що тут шах. Ні, звідси я тобі шах давати не буду. Давай без цих приколів. У нас пішак іде вперед. У нас пішак іде вперед. Бажано ще короля, звісно, так. По білим полям. Да, да, да. Ти хитрий, конечно, тип. Давай шах.
Будемо грати до вечора. Да, Хікару. <laughs> Що за тип? Я в шоці від них. Ці, ці синів Хікару. Так, уже треба було еф чотири. Ну, не цікавить отут. Тут він зіграв, забрав, що мені. жэ чотири треба грати. Ну, добре, треба цей варіант подивитись, якісь партії. Да, лінії якісь. два нуль. Ну, два нуль треба, звісно, грати. Потім десь еф п'ять грати ще. Суперник щось своє видумує, але мене вже тут контргра дуже серйозна. Лінія F відкрилась, слон, ферзь, тура. У нього якось все стоїть дуже погано. Король аш один треба було відійти. І не було б потім розміну ферзів. Тут є розмін ферзів. Тут чорних в порядок, тому що два, два слони в них. І зайвий пішак. Але, але є слабкості, і в мене є якби гра. Ну, він тільки збільшує можливості нашого слона, робить більше білих полів слабких. Ось. Каже, нормальний хід.
Ага, і в нього тут пішачки йдуть зв'язані. З підтримкою слона тури небезпечно. Тому якась рівна гра. Він рванув тут ще по центру, але тут у мене дуже активні тури, а у нього слабкий король. Ну і слон допомагає. І невдало. Ну і плюс ще прохідний пішачок на лінії H. Віддалений, дуже неприємна позиція чорних. Ну і добре, я там, нема сенсу дивитися. Ви це бачили. Можливо, заснули навіть під час цієї кінцівки, не знаю.